Упродовж наступних пару днів погода в Україні буде похмурою з періодичними снігопадами та дощами, а також зниження температури до морозів. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 25 грудня, сніжна погода буде у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Закарпатській областях. Також цього дня дощитиме у Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях, а також в Криму. На всій решті території нашої країни буде переважати суха та хмарна погода. Вітер буде поривчастий 7-12 метрів на секунду. Холодно буде у північно-західних областях від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. На всій решті території країни буде тепліше від плюс 3 до плюс 5 градусів. Вночі по всій країні буде від мінус 2 до плюс 3 градусів тепла. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 26 грудня, сніг йтиме у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській та Херсонській областях. Також дощитиме у Криму. На всій решті території буде суха погода. Вітер буде рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від мінус 1 до плюс 3 градусів тепла. Вночі очікується мороз від 0 до мінус 4 градусів. У південно-східних областях вночі від 0 до плюс 2 градусів тепла. У п'ятницю, 27 грудня, опадів не очікується. По всій території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від мінус 1 до плюс 3 градусів тепла. Вночі очікується від мінус 1 до мінус 4 градусів морозу. На півдні вночі від плюс 2 до плюс 4 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!